Всім привіт! Мене звати Богдана, і сьогодні ми поговоримо про догляд, про доглядову косметику для малюка. І виявляється, мамою бути дуже нелегко. Період вагітності пройшов, коли ви собі ходили такі красиві, цвіли як квіточка, пахнули, готувалися до пологів. І ось родилося ваше маленьке щастя. Ви вже мама, я вас вітаю, ви молодці. І ваше життя змінилося, і воно просто перевернулося взагалі. Воно не краще, воно не гірше, воно просто зовсім інше, ніж було до того, до народження малюка. У вас зовсім з'являються інші пріоритети вже в житті. І приходить час доглядати за вашим маленьким чудом. Догляд починається ще в пологовому. Коли ви тільки родили, до вас, з вами в палаті, або вже пізніше приходить, коли дитинка родилася, приходить такий лікар, як неонатолог. Це лікар, який оцінює дитину після народження по там, шкалі Апгар і дивиться, чи з нею все в порядку, чи вона добре дихає. Ну, загалом все вона дивиться за малючком. І вона вам загалом і розказує, як доглядати за дитинкою, тому що це все дуже індивідуально. Різні дітки мають різні висипи чи якісь прояви на шкірі. І все індивідуально до вашої дитинки вам лікар-неонатолог розкаже, як вже доглядати за вашою дитиною. І в мене так само було, я коли вже виписувалася, до мене прийшла лікар-неонатолог, і вона вже розказувала, як доглядати за малюком вдома. І щоб нічого не записувати, я собі просто е, включила диктофон, і я собі все записала. І мені так було зручно, тому що багато інформації, і ти і так в шоці з того всього, що робиться з тобою. Після пологів е, ти ще не адаптувалася, тут вже дитина, вже треба доглядати. І я собі, щоб нічого не писати, я включила диктофон, все записала, і коли вже була вдома, я відкривала і просто прослуховувала, що вона мені е, говорила. Так було насправді зручно. Вона вам все розкаже, як робити. Не переживайте. Як кажуть, очам страшно, а руки все роблять. За дитинкою треба дуже ретельний догляд, тому що в неї шкіра дуже ніжна і треба акуратно, але у вас все вийде. Я вас вірю. В мене вийшло і у вас вийде. Отож, маленька лялька потребує багато догляду. Як доглядати, в кожного все індивідуально.
Не переживайте. Всі процедурки треба робити, промивати очка, промивати носик, там вушка, пупок особливо. Це вже нам лікар-неонатолог сказав, що треба обробляти сам пупок спиртом звичайним, дев'яносто шістивідсотковим, здається. На, на тампончик або на... Я брала на спонжик ватний і ватні палички і просто протирала кругом пупка, і він дуже скоро в нас загоївся і відпав десь, напевно, на день шостий. Сам. Сам, при тому, що ми купали, все перебирали, все робили, як має бути, протирали от спиртиком, і воно все відпало. Все було класно. Що ми використовували з кремчиків? Одразу скажу, що догляду у нас не дуже багато. Від народження ми користувалися ось такими присипками. Ось таку я брала в пологовий, саму звичайну, тому що е, писали в порадах, що е, брати саму звичайну, тому що не знати, яка в дитини шкіра, чи воно підійде, чи ні. І я взяла саму дешеву, саму звичайну в аптеці, ми нею користувалися е, десь місяць, ну, мабуть, е, поки мені не подарували ось таку. Ось така від Chicco, вона мені більше подобається, тому що вона дуже ніжна, має класну текстуру, має класний запах і вона така дуже кремова. Ми нею користуємося ще й досі. Не жалію ні кремчику, ні присипки, тому що в памперсі дубка дуже пріє. Навіть коли ви перебираєте дитину часто, все рівно є попрілості, є почервоніння, і краще їх обробляти чим пошвидше. Ми ще робили повітряні ванни досить часто, коли ще малий лежав і був спокійний, не дуже лазив, тільки коли собі ще лежав, то ми часто лежали без підгузка, просто на повітрі дубцею. Такі повітряні ванночки робили. Це взагалі всім рекомендують, ми також робили. Ось такою присипочкою ми користувалися. З кремчиків для дубки ми користувалися ось таким судокремом і Bepanthen Baby. Судокрем, він йде від місцевого лікування пелюшкового дерматиту, попрілостей, незначних термічних опіків, екземи, пролежнів, відмороження першого ступеня та акне. Він досить такий жирненький, має іншу текстуру, ніж Bepanthen Baby. Ним користувалася трохи по черзі, пізніше більше перейшла на Bepanthen, він мені трошки більше подобається по своїй кремовій основі, він трошки інший. Але знову ж таки пробуйте, тому що все дуже індивідуально. І зараз ми також ним користуємося, вже в меншій кількості, але все рівно користуємося. Тому що завжди краще до, до запобігти, ніж вже потім щось лікувати, чи ті самі попрілості. А повірте, вони з'являються в діток дуже швидко, тому що, тому що в них дуже ніжна шкіра, я не знаю. Ну, ти міняєш памперс часто і все рівно вони з'являються. Тому дуже слідкуйте, старайтеся правильно вдівати добре підгузка, щоб ніде не перетискало, не зажимало. І буквально трошки воно натирає і зразу червоніє. Повітряні ванни, кремчики і, і все буде гаразд. З кремчиків ми користувалися е, ось таким е, молочком, це від Бюбхен. Воно дуже класне, класно впитується, гарно пахне, і ми використовуємо ще е, зараз, після купання, завжди я його намащую ним. Е, воно дуже ніжне і дуже пахнюче, він такий дуже, дуже няшний, дуже добре вбирається. Цей німецький, він має гарну текстуру, він не лишає по собі плям. Від народження користуємося, ніякої алергії, нічого такого в нас не було. Ось. Ще деякі лікарі, там педіатри говорять, що можна олійкою змащувати дитину, такою більш ніби жирнішою текстурою, але мені не подобається, тому що після олії просто дитина не впитує шкіра, вона просто тупо жирна. І весь одяг жирний, ну, коротше, мені не сподобалося. Ми користуємося таким, класний, рекомендую. Ще ми користувалися ось таким топі-кремом. Він взагалі в мене ще від періоду вагітності, я ним мазалась повністю вся для зволоження шкіри, щоб і менше розтяжок було, і зволожена класна шкіра. Це є ультра зволожувальне молочко. Він трошки такий є жирнуватий. З цієї серії є такий самий, але не ультра зволожувальний, він трошечки кра- кращий, як на мене. Ну, просто я взяла собі дві банки по акції і другу банку відкрила лише недавно. Тому він в мене ще є і я ним користуюся. Користуюся навіть для рук, інколи для обличчя. Теж помічне. З мила ми користуємося звичайним дитячим милом. По-моєму, Уті-Путі, якщо я не помиляюся, я собі е, була купувала. І воно мені сподобалося, я після того так його і купувала. Алергії не мала, точніше, малий не мав ніякої, все було гаразд. Е, купувала ще інше якось на пробу е, вухастий нянь. Воно мені трошки менше сподобалось, тому що в, в мило більше піниться і е, більш ароматизоване. Але е, пробуйте це все знову ж таки дуже-дуже індивідуально. В когось одразу якась алергія, е, в нас не було, мені трохи простіше. Ось, і звертайте увагу на е, мило, якщо пише, що пише, чи від нуля, чи від трьох років, бо я була стикнулася з тим, що я купила якесь інше мило, бо не було того, яке мені було потрібне. Я купила інше, і коли вже прийшла додому, то побачила, що пише від трьох років. Тому е, звертайте увагу, читайте одразу, а не так, як я вдома. <laughs> Так буде простіше. Воно в мене не пропало, мию руки ним я, а не дубку малому. Тому дивіться уважно, що ви купуєте. Шампунів маємо Johnson's Baby, такий рожевенький. Миємо ним голову, теж він класний, немає ніякої алергії. Він трохи піниться, як шампунь, але, але досить нормально. Приємний запах має, навіть пробувала я ним голову мити, але дитяче волосечко, воно більш м'якше і більш піддається звичайному такому дитячому шампуню, ніж доросле. Ось так. Все дуже індивідуально, запам'ятайте, тому що всі дітки різні. Не підходить вам якийсь крем, бачите, щось вам не подобається, купуйте щось інакше, пробуйте, питайте, йдіть до дерматолога, до педіатра. І чим швидше, тим краще, тому що все на початковому етапі набагато легше виліковується, ніж на уже запущеному. Але у вас все вийде, я вас вірю. З вами була я, Богдана. І підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня!